Домініді. Номер 95 Владислав Безверхий, 14-й Дмитро Басенко, 12-й Євген Басалаєв, 6-й Данило Бабічук, 88-й і Олександр Гринь, номер 90-й. Сьогодні в формі СНВ кооператив Bromance зіграє. Довга діагональ. Момент Bromance пробиває тут 12-й номер. Ширков виконує подачу на дальню, небезпечно! Відбувається удар і на місці тут подача. Момент! І м'яч таки залітає в ворота. 1-0 стає рахунок. Ну, поки що я не бачу, хто там забиває. Там, як кажуть, момент. Пробиває в цьому епізоді Дмитро Басенко. Ну і на місці подача. Нікого з партнерів немає. Ляшенко невдало приймає. Сидорович перехоплення. Назар з м'ячем. Закидання, навіть намагання пробити, але невдало це робить. Подача від Ширкова на дальню. Хороший момент. Як там не забиває гравець Штурма. 0-1. Bromance попереду. Єдиний гол після кутового забитий Єгора Чепуріна поки що проносить перевагу колективу Олександра Гриня. Тут скидка Ширкова, автогол! Автогол залітає у ворота. Намагався скинути своєму голкіперу. Невдало це робить і м'яч.
0-1, Bromance попереду. Єдиний гол після кутового забитий Єгора Чепуріна. Поки що. Подача. Момент, 3-0 стає рахунок, забиває тут Єгор Чепурін, оформлює дубль. І Bromance доводить перевагу до 3-0. Тайм 3-0 після першого. Кооператив Bromance попереду, дубль Єгора Чепуріна. Автогол Богдана Шалькова. Такий підсумок для зелено-білих в першому таймі поступає. І зараз забиває ще один гол Bromance. Ну ось так. Пресинг. І Микита Кисельов робить рахунок 0-4. Від Кисельова м'яч залітає у ворота. Максим Руденко. Він пробиває, пробиває вище воріт. Штрафний, подача. Перелітає м'яч Вакуленко в цьому епізоді. Підбирання. Подача. Небезпечно було.
Удар! Повз ворота пробиває Мороз. Хороше виконання. І Кучерявенко виконає вкидання. Там заходять високі рослі гравці. Карний майданчик. Пробиває Сидорович. Ще один удар. На цей раз змінити щось на футбольному полі, на те, щоб повернути максимальну інтригу. Подивимось, наскільки вдасться. Передача на Асадова. Не встигає Ісмаїл. Подача. Момент, і м'яч сітці забиває тут сьомий номер Штурма. Максим Руденко відзначається і робить рахунок. Подача. Кидає. Да, далеко вперед. Відбивається тут захисники Bromance. Підбирання. Удар третього номера на місці Ульянов. Забирає в руки Данило. І не порушення правил. Фіксує арбітр. Передача вперед у напрямку Лещенка. Лещенко! Рахунок стає у нас 1-5. Владислав Вакуленко помиляється. Ну і друга помилка від Вакуленка в цьому поєдинку. Лещенко забиває і робить рахунок 1-5. Порушення правил фіксує арбітр. Передача вперед. Домініді забирає. Перший сейв від Домініді. Сидорович, подача. Ширков пробиває низом. Домініді фіксує м'яч, забирає в руки.
Сидорович удар низом невдало. Ну і там Івасадов. Штурм атаці. Можна йти далі. Простріл. Домініді на місці. Відбивається Bromance. Приходько просто вперед. Атака штурма. Асадов. Можна забивати. Домініді на місці. Забирає Кирило. Поєдинку. Нагоду штурма забити. Момент. М'яч зависає там на майданчику. Відбивається Bromance. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. 1-5. Кооператив Bromance перемагає штурм. Дякуємо обом командам за цю гру і за декілька.